Чи може гіпноз допомогти стати впевненішим у собі? І чи можливо за його допомогою вийти з депресії? Це питання хвилюють багатьох, адже кожен із нас хоче мати сильний розум, спокій і внутрішню опору. Гіпноз – це не магія і не трюки з шоу-програм. Це стан глибокої концентрації та розслаблення, коли твоя підсвідомість стає більш відкритою до позитивних установок і змін. У такому стані людина може краще працювати зі своїми страхами, комплексами та негативними думками. Чи допомагає гіпноз стати впевненішим? Так, у багатьох випадках він може стати інструментом. Наприклад, коли людина постійно сумнівається у собі, внутрішній критик не дає діяти, а минулий досвід лише підкріплює невпевненість. За допомогою гіпнозу можна переписати ці установки, замінити «я не зможу» на «я вмію», «я слабкий» на «я сильний». Поступово це змінює мислення й поведінку. А як щодо депресії? Тут важливо розуміти, гіпноз не є чарівною пігулкою. Депресія – серйозний стан, який потребує комплексного підходу. Проте гіпноз може стати потужним інструментом у лікуванні. Він допомагає знизити рівень тривожності, зменшити нав'язливі негативні думки, навчитися розслаблятися і повертати собі відчуття контролю. У поєднанні з психотерапією, підтримкою близьких і правильним способом життя гіпноз може значно прискорити процес виходу з депресії. Але є одна важлива умова: гіпноз працює тільки тоді, коли людина готова до змін. Якщо ти не віриш у результат, не хочеш працювати з собою, ефект буде мінімальним. Це як із спортзалом. Тренер може показати вправи, але робити їх доведеться тобі. Гіпноз тічі тошей – це не втеча від реальності, а спосіб подружитися зі своєю головою. Це можливість навчитися чути себе, знімати напругу, будувати нові внутрішні програми. Тож чи допомагає гіпноз стати впевненішим у собі? Так. Чи може він допомогти вийти з депресії? Так, але лише як частина комплексної роботи над собою. Головне пам'ятати, сила змін завжди в тобі. Гіпноз може відкрити двері, але крок назустріч новому життю повинен зробити саме ти.